Вітаю, друзі! Я Надія і ви у мене на каналі Гачком і спицями. Сьогодні субота, 26 квітня, і я знімаю вступну частину і підсумкову частину свого звіту у спільному проєкті «В'яжемо українською», який організувала Оленочка Буганова, і його тижневі гілочки «Тиждень звільнення інструментів». Також в цьому відео ви знайдете звіт невеличкий з просуваннями у спільному проєкті «В двері літо відчиняю» від Марійки з каналу Марія в'яже. Здається, так, зараз перевірю. А також підсумковий звіт у спільному проєкті «З весною в душі», який, на жаль, завершується, і організувала його Валентина з каналу Творимо красу. І про просування у спільному проєкті Оленочки з каналу у пані Олени «Зв'яжу собі сумочку для щастя». Так, я на цьому тижні успіла зробити багато, але інструменти ті, що планувала, звільнила не всі. Чому? Ну, бо мені банально там я знімаю майстер-класи, мені не вистачило місця в телефоні. Але про це згодом. Отже, я вас запрошую приготувати собі чай, каву, улюблене в'язаннячко і провести цей час зі мною, поспостерігати за моїми процесами, повболівати за мої процеси і подивитись, що ж я зробила у спільному проєкті, який завершується. Приємного перегляду! Вітаю, друзі! З понеділка, 21 квітня, починається тиждень звільнення наших інструментів від наших процесів. Але записую я це відео сьогодні. Сьогодні у мене 19 квітня, бо завтра Великдень і мені буде не до зйомок. Ну, а в'язати я все одно буду, це 100%. І на Великдень буду в'язати. Я на свята в'яжу, на свята вбивати гріх. Але чогось це так не працює. Ось, хоча не точно, що я буду в'язати. І я вам хочу показати ті проекти, які я беру з собою. Перший проєкт – це буде пледик для поспішайки. Комплекти я ще не завершую, але ця нитка товстенька у мене завершується. І спиці 5,5, на яких я її в'яжу, будуть звільнені. Отже, зараз я вчеплю маркерочок ось тут посерединці.
І буду його звільняти. Тут я в'яжу шахматка 5 рядків, 5 петель на 6 рядочків, і ось такими кольорами, блоками. Бо, ну, у мене, щоб використати нитки в ноль, їх залишилось ровно по 78 грамів кожного кольору. Так, це перший проєкт, який я беру, перші інструменти на звільнення. І другим проєктом, який я беру на звільнення, це ведмедик сили. І на нього я пишу майстер-клас. Ось на такому він зараз етапі. В'яжу я його із залишків пряжі 240 метрів на 100 грамів. Спиця це напіввовна Alize Lana Gold. Це залишки від мого шрага спицями, який я в'язала. Спиці тут 4 мм. На нього я пишу майстер-клас. Тут, до речі, залишки використовую зовсім коротенькі. Тут ось хвостики у мене малесенькі. Ну, хочу використати їх усі. І третій проєкт, який я беру на звільнення, сукня для моєї гусочки, яку я в'яжу у спільному в'язанні з пані Оленою, гусочку саму, а сукню вже я в'яжу від себе. Ось така вона рожевого кольору, це буде такий сарафанчик весняний. Зараз я перекріплю маркерочок, ось цей червоний у мене відповідає за процес. Ну і це те, що я збираюсь завершити на цьому тижні. Так що ось так, до зустрічі у підсумковому уже підключенні. Якщо я ще щось придумаю завершувати, то я до вас підключусь і розкажу. Але, ну, то не точно. Скоріше за все, буду просувати те, що хочу попросувати.
Полізла в яму відкривати воду. А тут містер Фрог. Так, зараз спробую його засняти. Воно тут зимувало. Ой! Упав! І десь побіг. Сподіваюсь, не вбився.
Отже, друзі, щойно ви передивились підзйомки, з якими я йшла в проекти в цей тиждень. Знімати я влоги не знімала, того що, ну, мені не вистачило часу, не вистачило місця в телефоні, не те, що навіть часу. Бо я почала знімати відео з процесом вишивки на вишиванки великого ромба. Я вам десь вставлю Фото якого саме. І перше відео я вже змонтувала, воно буде з декількох частин, того що, ну, я то назнімала і першу, і другий круг того ромба, і все, і місто в телефоні завершилось. Тепер мені треба його все змонтувати. Перша частина вже на каналі, посилання я вам в описі під відео залишу. Друга частина в процесі монтажу, а третю ще навіть не вишивала, бо знову ж таки треба змонтувати перші дві і виложити. Ось. І тому на те, щоб завершити ведмедика, бо там я пишу майстер-клас, мені якраз не вистачило цього місця. Ну, що я тут просунула? Три рядочка по ручках пров'язала, все, нема навіть чим похвастатись. Ось, але, ну, ведмедик, до речі, у нас наступний тиждень буде взагалі тиждень такої собі відпустки, бо мав би бути тиждень стартів, але ще не завершився місяць, тому будемо продовжувати тиждень звільнення. Ну і просувати деякі інші процеси. Про все це я вам буду розказувати протягом цього відео, того що я вступне відео знімати не буду, я вам зразу скажу. Слідкуйте, чекайте, підписуйтесь. Ну, а в наступному, скоріше за все, це буде відео у вигляді епізода. Буду вже розказувати, з чим саме я брала. Так що тут треба перевісити маркерочок, що я зараз і зроблю швидесенько, поки вам розказую далі. Хоча, власне кажучи, тут я буду закривати уже ручки, маркерочок то таке, скоріше, ну, щоб було. Далі, який процес я ще брала на визволення? Це були дитячі пледики. Ну і, звісно ж, пледик я завершила один. Там не так багато роботи, це швидко. Уже попрала, не прасувала, зараз покажу. Цей пледик я вам показувала у минулому відео з тижня вільної людини. Він був уже завершений, але ще не праний, то я їх обидва випрала. Ще вони будуть прасуватись, тому розміри тут не дуже коректні. Десь він 50 на 50, але він трошки збільшиться, коли я буду його вже розтягувати і витягувати. Ось, а другий пледик, ну, я вам розказувала, що я хочу вив'язати нитки в ноль, тому він трішечки більший. Відповідно, трішечки важчий. Цей 127 грам, а цей 140. Ну, а за розміром зараз я вам їх у порівнянні зложу, покажу. Десь він сантиметра на 3, на 4 більший. Ще трошки косий, ну ось, бачите. І так само в довжину. І нитки я тут справді вив'язала в ноль, навіть на закриття, ось, бачите, <laughs> використовувала руденьку нитку, бо вже зелененької вже не було. Ну, ось такі у мене тепер три пледика готові. І спиці, звісно ж, які я також не взяла, але, повірте мені на слово, 5,5 спиці тут я звільнила.
Це другий проєкт, який я брала на звільнення. І третій проєкт була сукня для моєї гусочки. І гусочка у мене в сукні. Ось, яка вона гарненька. Така дитяча сукенка в неї. Подивіться, яка гарна. Маркерочок ось от цього, але в яку сторону? Напевно, в цю. Вона розв'язується на отаких мотузочках, обв'язана гачком. Зараз я зніму, покажу її ближче. Вона, до речі, легко знімається, проходить через крильця. Якщо гусочка знайде свою хазяйку, то їй буде з нею цікаво погратись, бо ще треба каптур їй зв'язати, і гусочка буде шукати свою родину. Ось така сукня. Перед трошки більший, бо гусочка спереду товща, скажімо так. А виворітний бік трошечки менший. Ну, не виворітний, а спинка. Ось так у мене вийшло. Тут набрала петлі, скоротила, бо широко вийшло ось ця частинка. Ну, воно непоганий такий вийшов сарафанчик, мені подобається. Я б, напевно, аби це не акрил тоненький, то, ну, бо акрил буде все ж таки теплий. Навіть би дитині якийсь би такий сарафанчик можна було б зв'язати. Ось. Ну, пряжа акрил, до речі, ця сукня також у мене в весняної, з весною в душі. Бо, ну, вона ж весна, хоч іграшка і це іграшка, і це, ну, настрій у мене іграшковий такий. Скажімо так, щось намолола трошки сумбурно, але маю те, що маю. Одягай, гусочка, сукню, а ми буду розказувати вам далі. По готових роботах це у мене все. Тепер, напевно, до старту. Бо у мене на цьому тижні так виявилось, що був ще і старт. Дов'язала я пледик дуже швидко, і мені потрібен був проєкт, який я буду перебирати, не дивлячись, не глядячи, поки монтую відео, поки там з кимсь балакаю по телефону. Такий собі проєкт, який взяла і в'яжу, не задумуючись і нічого не роблячи. І я почала в'язати, що би ви думали, шкарпетки. Зараз покажу. Сподіватись на те, що завершиться війна до осені і наша допомога хлопцям на фронті буде вже не потрібна, було б, напевно, наївно. Я доросла дівчинка, в казки вже не вірю, гадалкам тим більше. Тому я почала в'язати шкарпетки для захисників. Бо тоді, коли настане осінь, їх треба буде багато, ну, хоч якусь Якийсь запас матиму. Ось вони. Це Укрвовна, 80 на 20 шкарпеткова. Ось вона стоїть у мене, я її накупила купу, тому в'яжу з нею і задоволена. Шкарпетки тепер мене не дратують, тим більше, що я дуже довго гралася з товщиною спиць, з товщиною, з шириною, з моделлю. Я ще не знаю, яка тут буде п'ятка. У мене записано було спробувати різні п'ятки. Ну, я подивлюсь під настрій. Скоріше за все, знову ж таки, або бабусіна, або бумеранг, щоб, не думаючи, її зв'язати і йти далі. Ну, або мені буде нудно, я подивлюсь, ще якусь зроблю. Ще я не впевнена. Шкарпетки в'яжу, як ви бачите, Magic Loop від миска. Набирала я по 9 петель і 54 петлі. До 54 петель я додавала. І у мене стопа повністю гладка, а верх нерегулярна резинка 3 на 1. Так, це що стосується шкарпеток, все. Це був у мене такий старт. Ну і у мене було в двох проєктах, у мене були просування. Що я брала у роботу? І перший проєкт, який я просунула на цьому тижні, це стала сумочка у спільному проєкті «Створю сумочку для щастя» з Оленочкою з каналу пані Олени. Ось я почала вив'язувати їй бортик. Той графітовий колір у мене вже завершився, пішов яскраво помаранчевий. Ближче вам трошки покажу, сподіваюсь, воно фокусує. І ну, ось так вона буде підніматися, а потім за оці там ручки їй зробляться. Я так ще думаю, я їй ручки зроблю, чи я її зроблю просто через оці петлі протягну таку, як мотузочку, щоб можна було або на руку, або на плече повісити. Я ще не знаю, не впевнена. Але вона вже підніматись почала, і я так думаю, що далі вона буде йти смугами. Тільки або по 3, або по 5 рядків. Тут я в'яжу один ряд всі стовпчики, а другий ряд стовпчики йдуть за схемою. Ось так трошки діркава. Ну, не знаю, видно, ні? Отак, напевно, видно. Щоб зекономити трохи нитку і зробити її все ж таки вищою. Тобто або буде сумочка, або мішечок. Ну, ось так. Є просування, де, до речі, маркерочок. Ось маркерочок, од нього я і почала. Трошки просунула. В'язати, ну, я не скажу, що дуже легко, трошки натирає руки. Це не рафія, це щось штучне, до того ж воно ось таке неслухняне.
Знову ж таки, я не бачу, видно вам чи ні. Воно скручується отак в ету, а сама нитка з багатьох-багатьох ниточок от, чіпляється інколи і за гачок, і, ну, в общем, нічого. По два рядочка кожного ранку я її намагаюсь просунути. Коли по два, коли по одному, коли ні одного, потихеньку їде. І другий проєкт, який я просувала на цьому тижні, і непогано також просунулась, там навіть маркерочка немає. Це моя літня сукня соняхи, яку я в'яжу у спільному проєкті «В літо двері відчиняю». Сподіваюсь, хоча на вулиці у нас уже літо, можна було б і носити, ну не зовсім ще. Ну, літо тільки починається. Я так підозрюю, що травень знову буде такий не дуже теплий, бо обіцяють похолодання. Вже вітер піднявся. До речі, у нас зараз за вікном 27-28 градусів в день. Ось, я в'язала передню частину. Хто бачив мої попередні відео, той бачив, що у мене я дов'язала задню частину сукні трошки нижче, ніж підрізи пров'язала, бо тут я буду робити виточку. Я вже 5 петель додала ось по центру, збільшила ширину переда. Оп, зараз загубляться петлі. І трошки я додавала також і по краю, щоб коли одіть, піддіть під неї, те, що красу свою підкреслити, щоб не розкрились отут дуже сильно плечі. Ось, тобто, ну ось так. Потихеньку я її просуваю. Намагаюсь також щодня, того що, ну, щоб все ж таки сукню вигуляти цього літа, а не наступного. Це те, що я зробила. Покажу вам її ще раз. Почала вив'язувати другий підріз. Це із тим, що я нав'язала все. І зараз я вам хочу розказати і показати, які вироби я зв'язала за час спільного проєкту «З весною в душі». Але насамперед я хочу щиро подякувати Валюші з каналу Валентина Творимо красу за організацію, а також всім дівчаткам-учасницям за натхнення, за підтримку цього проєкту, моїх відео, за тепле спілкування в чаті. Дівчатка, ви найкращі. Бо коли я йшла в цей проєкт, я навіть планів собі ніяких не будувала, я просто казала, що я буду в'язати і розказувати про те, що в моїй душі асоціюється і в моїй голові з весною. І декілька із цих проєктів, напевно, взагалі б не судилося б їм зв'язатись, того що, як завжди, на таке натхнення, на такі дрібнички, ну, я не можу, мені не вистачає часу. А тепер я його знайшла. Аби не цей проєкт, вони б так би і залишились би мріями. Отже, буду розказувати, які проєкти я зв'язала і що я зробила. І перший проєкт, точніше, він був останній із дов'язаних. Я, до речі, не пам'ятаю, який з них перший, який останній, то вже не так важливо і не так критично. Це була сукня для моєї гусочки. Ось вона. Ви її щойно бачили, я вам детально про неї розказувала і показувала. Вона, звісно ж, тепленька, як на весну, але ж гусочки не жарко, я так думаю. Це по-перше, а по-друге, ну вона ж рожева. Чи скажіть, що вона не весняна? Весняна. Навіть якщо б, от я казала дитині, ну якщо піддіти якийсь гольфік і використовувати як сарафанчик, той самий садочок, було б дуже непогано. І на весну, і на осінь, та й на зиму, якщо в садочку тепло, чого ні. Так що ідею сукні тримайте, хто в'яже дитячі речі, мені сподобалось. Так, це один із, скажімо так. Також в цьому проєкті у мене народились, вилізли з барлога два ведмедики. Ось такий у мене настрій, іграшковий трошки. Одного я вам показую, це дівчинка в сукні. Фото другого ведмедика вставлю десь тут або тут, того що я його вже віддала. Це ведмедики на благодійність для психолога Наталі. Вона їх використовувати планує в роботі. Ще один ведмедик у мене в'яжеться, я вам щойно розказувала. Майстер-клас буде, ведмедик буде і буде ще, напевно, не один. Але ці два зв'язались, саме народились з весною в душі. Далі. Ще в цьому проєкті у мене народились дві коточашки. Покликання на майстер-клас я вам залишу в описі. Це майстер-клас платний, творча казка, так він і називається, Мурчашка. Ось такий пухнастий сіренький котик і ось такий в патріотичній чашечці. Ой, маленький котик упав, не забився. Він такий сіро-руденький, я не знаю, наскільки вам фокусує, наскільки показує гарно його колір, бо скільки я дивилась на фотографіях на своїх, ну не передається. Оцей сірий передається більш коричневим. Ну, то таке, більше обгоря не було. Далі, ще у мене в рамках цього проєкту зв'язались дві квіточки. Ось такий пан Тюльпан, я вам його показувала у попередніх відео. До речі, я вам всі їх показувала у попередніх відео. Такий він гарнесенький, цікавесенький.
як їх звуть? Листячко. Листячко у нього дрот вставлений дріт, а у ніжку вставлена паличка для шашлика дерев'яна, тоненька. Ну ось. До речі, він витягується, це цибулинна квіточка, ось така цибулинка, витягується з горщика, в горщик вставляється. Стоїть не дуже, мені писали, камінці можна туди покласти, ну це треба придумати. А можна вирізати якусь більш таку важкеньку підставочку, серединку, точніше, в горщик. Ну, щось придумаємо. Він у мене на поличці, до речі, непогано стоїть. На якусь із іграшок опирається та й стоїть. І друга квіточка, яка також народилась в цьому проєкті, це крокус. До речі, десь із нього загубився горщик. Горщик залишився у зміючки. Ну, цей легенький, тому він стоїть в горщику непогано. Такий також в патріотичних кольорах горщик. Трошки листя опало. Тут я не в листя, не в стебло нічого не вставляла. Ну, він не важкий. Тюльпан, то в нього голівка набита, а тут у нього в голівці, як у справжнього крокуса, тичинки. Не бачу я, видно, не видно. Ще раз покажу ближче. Ось вони жовтенькі. Ну і оченятка, якими він підглядає за всіми. Так, ще один проєкт, який зв'язався у мене безпосередньо до Паски. Спеклася у мене в'язана пасочка. Також я її віддала, її у мене немає, тому я вам вставлю фотографію. Ну, аби я паски пекла, вони б такими гарними не вийшли, <laughs> чесно, бо мамо, зліпіть мені сніжку, пекти я не вмію. Ось, пасочка, я вам розказувала, там всередині каркас з пластикового стакана, з чого він був? З меду. Пластиковий стаканчик з меду я зробила каркас, пасочка каркасна, а верхівка набита. Тому вона так гарно і стоїть, і тримається, і легесенька. Ну і небагато використано холофайбера. І ще випадково уже я зв'язала три ось таких декоративних серветочки. Ну, от дві я вам показую. Я їх, до речі, не блокувала, вони у мене просто лежать на столі, коли я знімаю, дуже гарно там мають вигляд. А третя доня у мене забрала в якості підставочки для чашечки, тому всі три десь я також збоку вам вставлю фотографію. Ну, у підсумку 8 нових у мене таких виробів для душі є завдяки цьому проєкту. Ну і дякуючи дівчаткам, які надихали і підтримували, і Валюші, яка все це організувала. Так що, друзі, проєкт, на жаль, закінчується, ну, але я так дуже хочу, щоб навесні був наступний спільний проєкт.
Ну і щодо анонсів проєктів, які я беру у наступний тиждень. Перший – це шкарпетки, бо мені треба буде багато монтувати, і я буду їх в'язати. Ось я тоненький синенький маркерочок поставила, ставлю на один, бо в'яжу їх два паралельно. А монтувати я буду відео і це, і з процесом вишивки. Так що підписуйтесь на канал. Я не можу випрашувати підписки, не можу я випрашувати вподобайки, не можу випрашувати коментарі, завжди за них забуваю. Ну, але маємо те, що маємо. Так, другий проєкт, який я буду брати на наступний тиждень, у мене це буде тиждень 4 проєктів. Це буде сумочка, яку я в'яжу у спільному проєкті «Створю собі торбочку для щастя». До речі, всі посилання на всіх дівчаток, на всі проекти, на всі YouTube-канали, на спонсорів, у деяких проєктах є і спонсори, я вам залишу в описі під відео, а також у першому закріпленому та й, напевно, другому коментарі. Ось, маркерочок я повісила, такий жовтенький, буду продовжувати. І третій проєкт, який я беру з собою, і дуже хочу його гарненько просунути, це буде сукня. Ось ця. Ви знаєте, я, напевно, даже маркер сюди ставити поки що не буду, бо вони мені тут дуже заважають. Я просто вам показую, що вона ось я почала, тільки-тільки почала вив'язувати підрізи на передній частині. Ну, а на ведмедику ми з вами маркерочок щойно поставили. Ось, друзі, напевно, це все, що я хотіла з вами сказати, все, про що я хотіла вам з вами поговорити, вам розказати і показати. Буду я завершувати своє відео, буду з вами прощатись, точніше казати вам до побачення, до зустрічі у наступних відео. Підписуйтесь на мій канал, долучайтесь до нас, до спільного проєкту «В'яжемо українською». Це надихає, дівчаток багато, як і в усіх спільниках «В'яжемо українською», і створю собі сумочку для щастя, і в літо двері відчиняю. Ви можете доєднатись до чатів і брати участь у цих проєктах як на своїх соцмережах, але якщо ви не ведете соцмережі, то можете розказувати про свої проєкти в чатах. Ну, а також ви можете просто доєднатись до спілкування в чатах і слідкувати за нами з кущиків. Нам також буде цікаво, а вам натхнення і наснага до творчості. До речі, я вам під відео залишу посилання ще на одне сьогодні відео, воно мені дуже сподобалось. Це інтерв'ю з чоловіком, який в'яже, який почав в'язати в 47 років. В'яже він дуже багато цікавого. Подивіться, дуже натхненне відео. Мені дуже-дуже сподобалось. Посилання я вам залишу в описі під відео. Отже, друзі, всім гарного дня, всім іще раз Христос Воскрес, Христос Отця довго. Всім безпечних днів, тримаємось, тримаємо стрій, сподіваємось на краще, але готуємось до того, що нам треба підтримувати Збройні Сили далі, далі і далі. І вони єдині гаранти нашої з вами безпеки. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Щиро дякую всім, хто додивився до кінця. Моє вам велике серденько. До побачення. Ось так. Пока-пока.